Ви можете її побачити, але будьте дбайливими. Їй залишилося небагато часу.
Тітонько Ніксі. Тітонько Ніксі. Тітонько Ніксі.
Малий Діксі? Це ти?
Так, тітонько Ніксі. Це я, малий Діксі. Ми прийшли тебе провідати.
Так приємно бачити стільки знайомих облич. Я рада, що ви всі зібралися тут. Врешті-решт.
Минуло 4 години, вона вже розповіла всю історію свого життя. Коли вже буде наша черга?
Бачиш, ось чому не можна розділяти групу.
Гей, малий Діксі. Чому ти з цим миришся?
Спочатку мені було просто цікаво, до чого вона дійде, а тепер помилка безповоротних витрат. Я здивований. Я не очікував, що історія її життя буде такою банальною.
Ні, я просто ще не все розповіла. Тобто я що, забула згадати про своє найбільше досягнення?
Продовжуй, тітонько Ніксі. Ми всі слухаємо.
Я прожила блискуче життя. Але всі багатства, які я накопичила, ніщо в порівнянні з моїм найбільшим досягненням.
Що це, тітонько Ніксі?
У мене флешбек. Потерпи. Зараз буде. Дехто скаже, що моїм найбільшим досягненням було стати найзапеклішим бійцем на світі, перемогти саму Евандру на королівському турнірі і стати королевою забутих земель.
Зачекай-но. Востаннє, коли я вчила тебе володіти мечем, ти відрубала собі ногу.
Ми 3 сесії шукали тобі цілителя, а ти постійно верещала: «О, ні, моя нога, її немає, я помираю, я стікаю кров'ю. Усе моє ХП на підлозі». Лишався один кидок до смерті.
Не звертай на них уваги, тітонько Ніксі. Їх немає в цій сцені.
Дехто скаже, що моїм найбільшим досягненням було стати найкращим бардом на всій землі, перемогти самого Антріуса в ідолі Брами Балдура і що моєму імені поклоняються в усьому світі.
Не розумію, як ти перемогла мене на шоу талантів. Ти навіть не роздягалася. Дай вгадаю, що було далі.
Я була проголошена найвеличнішою чаклункою.
І використала свої сили, щоб підкорити цей вимір буття.
Я проливала вогняний дощ, сидячи на чорному драконі.
Ні, то був червоний дракон.
Ну що, може, пора закруглятися?
Скоріше, тітонька Ніксі. У нас майже немає часу.
Розумієш, врешті-решт, моїм найбільшим досягненням було це друзі, яких я знайшла на своєму шляху.
Стоп, що? І це все?
Ви показали мені, що найважливіше в житті. Як жити, як сміятися, як кохати.
Ти змусила мене грати персонажа на ім'я Малий Діксі тільки заради цього.
Все гаразд, не плач.
Я не плачу.
Не плач через мене. Відпусти мене. Дай мені спочити. Я так рада, що ви всі змогли зібратися тут. Наприкінці. Вогнекуля.
Вона померла. О, тітонька Ніксі, я завжди буду пам'ятати тебе. І той час, коли ти змарнувала цілу сесію на це. Знаєш, інші люди ходять на вихідних на побачення і випивають. А я проводжу час, переглядаючи рейтинги істот і 4 години на це лайно. Гаразд. Згадаймо минуле. Ніксі щойно втекла до лісу в погоні за чимось блискучим, розділивши групу і залишивши вас удвох. Евандро, Антріуса. Що будете робити?
Отже, Ніксі побігла туди. Ми не підемо за нею.
Так, мені набридло панькатися з нею.
Стоп, стоп, я забираю свої слова назад.
Ніксі, зараз не твій хід. Що б ви хотіли зробити?
Що навколо нас?
Зроби перевірку на сприйняття.
Випала одиниця.
Льодяницьок, льодяницьок. О, привіт, фанати. Дякуємо за перегляд цього відео. Натискайте вподобайку та підписуйтесь. Хтось скаже, моїм найбільшим досягненням було отруєння Ніксі. Але не вірте мені на слово. Повірте їй. Я Ніксі. Я завжди у центрі уваги, і у мене найбільше фанатів. Але не хвилюйтеся, мене замінили на іншу, яка виглядає так само, тільки вона талановита. Слідкуйте за нами і підтримуйте нас на Патреоні. Саме так Ніксі і звучить. А зараз головне, я хочу з'їсти більше цукерок. А якщо я хочу з'їсти більше цукерок, ви маєте дати нам більше грошей. Знаєте, бо я цього хочу. Отже, переходьте на Патреон, також натискайте на дзвіночок та вподобайку. А потім важливо, щоб... О, ні. Іноді від цукерок зуби просто випадають. А потім і волосся.
А потім усе життя просто минає.
Я вище цього. Я вже йду. Натискайте на дзвіночок, на вподобайку та підписуйтесь.